Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб цей новий рік був для вас успішним і щоб ви втілили в життя всі свої бажання. А розпочнеться новий рік з того, що другого січня планета Меркурій виходить з свого ретроградного руху, тобто закінчує його і буде рухатись прямо. А наступне це, значить, планета Марс, яка четвертого січня переходить в новий знак, це знак Козеріг. І е, значить, для вас це буде десятий сектор гороскопу. Відразу хочу сказати, що в січні в десятому секторі у вас будуть знаходитись е, чотири планети. Е, це дуже велика концентрація, адже планет є е, всього шість. І, е, тобто на десятому секторі у вас буде великий акцент в січні місяці. А що таке десятий сектор? Десятий сектор – це сектор, який відповідає е, за наш статус. Тобто ви можете змінити статус, якщо ви не заміжні, не одружені, ви можете вийти заміж, або це може бути так, якщо ви в шлюбі, ви можете розлучитися, тобто статус ви можете змінити в обидві сторони. Також десятий сектор – це сектор, який відповідає за батька, можуть бути зміни в житті вашого батька, певні трансформації, там, наприклад, він піде на нову роботу, чи навпаки вийде на пенсію, чи купить собі новий автомобіль, дачу. Ну, тобто різні е, можуть бути зміни. А, і ще десятий сектор, звичайно, відповідає за нашу кар'єру. І так, як там буде знаходитись Марс, Марс – це така планета, яка відповідає за активність, спорт, драйв. Якщо Марс знаходиться у вас в десятому секторі, це просто означає, що Марс якби буде давати вам швидкість, буде давати вам швидкість рухатись кудись, робити щось, займатися чимось, розумієте? А, в такому плані. Ось, наступне, що відбудеться, це одинадцятого січня, відбудеться новий місяць, відбудеться він теж в знаці Козеріг і теж у вас, відповідно, в десятому секторі гороскопу. А що це означає? Це означає, що вам можуть запропонувати нову посаду, у вас можуть бути зміни в вашій кар'єрі. Наприклад, ви працювали довго на фірмі і вже зрозуміли, що ви експерт в своїй справі і що ви хочете розвиватися самостійно, індивідуально. От.
Тобто такі зміни можуть бути. Тобто новий місяць – це завжди про зміну енергії, це коли е, щось нове входить в наше життя. І в вашому випадку вам там можуть запропонувати вийти заміж або, е, е, наприклад, е, будуть зміни у вашій кар'єрі. І взагалі добре е, розпочинати щось нове зараз в середині січня, тому що Меркурій вже не ретроградний, і там, в принципі, взагалі немає ретроградних планет. Так, це рідкий період. Ось, е, наступне, е, значить, наступне. А, наступне це чотирнадцятого січня. Меркурій переходить теж в знак Козеріг, і це для вас теж десятий сектор гороскопу. А Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за поїздки недалеко, за е, підписання договорів, взагалі за спілкування. І це означає, що на роботі у вас буде багато зустрічей, переговорів, спілкування. І, типу, все, що у вас буде відбуватися, е, е, Меркурій буде ем, все робити, щоб швидко в цьому розвиватися. Це, ну, кіт просто незадоволений, що я не приділяю йому увагу. Е, от, тому це дуже хороший час, січень місяць, для того, щоб приділити його кар'єрі. Е, ось, е, наступне це двадцятого січня Сонце входить в знак Водолій, а це вже для вас буде, значить, одинадцятий сектор гороскопу. А одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за інтернет. І тут вже буде розвиватися така тема, що ви можете більше знайомитись, більше часу проводити з друзями, більше кудись ходити, виходити. Тобто у вас буде активізуватися одинадцятий сектор. Е, ось, наступне – це дуже важлива подія, е, адже двадцять першого січня планета Плутон переходить в знак Водолій, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Е, як ви знаєте, в двадцять третьому році планета Плутон теж на три місяці переходила в знак Водолій, і зараз е, вона в двадцять четвертому році теж на певний час перейде в знак Водолій, а потім виділиться ще в Козеріг, і вже в кінці двадцять четвертого року на двадцять років залишиться у вас в одинадцятому секторі. Що хочеться сказати, це, звичайно, планета дуже повільна, і е, зміни, які у вас будуть відбуватися по Плутону, це не такі зміни, які відбуваються швидко, це, це зміни, які, е, які вас будуть трансформувати поступово. І Буде змінюватись ваше оточення, ви можете змінити роботу, відповідно, зміниться ваш колектив, ви можете почати працювати в інтернеті, типу як працюють консультанти онлайн і так далі. Тобто сфера вашої діяльності і ваше оточення за наступних двадцять років буде змінюватись. Ось, наступне, Венера двадцять третього січня теж переходить в знак Козиріг, і це для вас, е, значить, десятий сектор гороскопу, так само, там, де вже знаходяться три планети. А Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за красу, за кохання. І це означає, що вона принесе вам успіх в роботі і, можливо, в особистому житті. Так що для вас це дуже хороше становище. Е, і ще, значить, хочу сказати за повню. двадцять першого, ой, перепрошую, двадцять п'ятого січня відбудеться повний місяць. Відбудеться він в знаці Лев, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Що таке повний місяць? Повний місяць говорить про завершення, завершення якогось етапу, періоду. І це означає, що для вас щось може закінчитися по п'ятому сектору. Наприклад, п'ятий сектор – це що? Це бізнес, яким ми займаємося, це наше хобі, це діти. Ну, в плані, наприклад, діти ходили в один садок чи в одну школу, а ви вирішили їх перевести в іншу школу чи на інший гурток, в такому плані. Або, наприклад, у вас був бізнес, ви ним займалися, але зараз розумієте, що він, наприклад, вам вже не приносить задоволення, чи він не є такий дохідний, як був раніше, чи ви просто тратите багато енергії і своєї сил і не отримуєте відповідного результату, а вкладаєте в це багато ресурсів, свого часу, грошей і так далі. Ну, е, немає е, того, що ви очікуєте. Ви можете прийняти рішення це закрити. Е, ось, і, е, значить, наступне це двадцять сьомого січня планета Уран, яка знаходиться в знаці Телець, буде там знаходитись ще весь двадцять четвертий рік, а значить, е, переходить в прямий рух. Е, і вона у вас знаходиться в другому секторі гороскопу. Взагалі хочу сказати, що от зараз, якраз коли Уран е, буде, перейде в прямий рух, це такий час, коли всі планети будуть рухатись прямо. І це буває дуже рідко. Це тільки такий проміжок два-три місяці на рік.
коли таке можливо, тому що там, здається, вже в квітні знов буде Меркурій ретроградний. Тому це зараз це дуже хороший час для будь-яких починань. Тобто ви можете вступати в стосунки, офіційно їх узаконювати, купувати нерухомість, відкривати фірми, подорожувати, розпочинати щось нове. Тобто на небі немає таких планет, які будуть вас зупиняти. І це хороший період, і варто це його використати. Ще хочу згадати такі планети, як Юпітер. Юпітер теж знаходиться у вас в другому секторі гороскопу, на пару з Ураном. І цей сектор – це сектор, який відповідає за наші доходи, за гроші, які ми заробляємо самостійно, значить. І доходи ваші за цей проміжок від травня двадцять третього року до травня двадцять четвертого року мали б вирости. До речі, напишіть в коментарях зворотній зв'язок, чи це так, чи ви відчули, що у вас Юпітер знаходиться в другому секторі. І ще дві планети – це планета Сатурн і Нептун, які знаходяться зараз в Рибах. Це дванадцятий сектор гороскопу, і це означає, що ви могли багато займатися собою, своїм внутрішнім світом, своєю психологією, своїм ментальним здоров'ям. Можливо, це для вас, там, наприклад, двадцять третій рік і зараз двадцять четвертий рік ви входите так, що ви багато часу проводите наодинці, або, наприклад, ви кудись емігрували, переїхали далеко, і у вас немає багато друзів, і ви там більше сидите вдома одні, або е, проводите час на самоті, або, може, це час, коли ви багато працюєте з психологом, або робите різні духовні практики, тобто займаєтесь собою. Ось такий місяць січень на вас чекає, Овни. Це місяць дуже насичений, місяць, коли великий акцент саме робиться на вашу кар'єру і е, на заробляння грошей, на другий сектор гороскопу. Тому бажаю вам цікавого першого місяця нового року. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.